Житель Київщини просто стояв на пероні та чекав на свій потяг, коли до нього підійшов підліток та попросив цигарку. Останній йому відмовив, і раптом на нього накинувся з ножем інший чоловік.
Він вдарив чоловіка ножем у живіт та пішов до приміщення вокзалу, де заховав знаряддя злочину. Лікарі швидкої госпіталізували потерпілого і діагностували у нього непроникаюче поранення живота. Патрульні поліцейські розшукали нападника в залі очікування.
Одним із цих поліцейських, які затримали нападника, був Ілля Маркевич. Він розповідає, під час патрулювання помітили на залізничному вокзалі карету швидкої та людину, яка жестами просила допомогти.
Були на квадраті патрулювання, нами була замічена швидка медична допомога, яка знаходилась біля нього. Зразу ж прибули на місце, побачили людину, яка сигналізує руками та жестами про допомогу.
Про допомогу просив товариш потерпілого. Він все розповів патрульним, після чого поліцейські і розшукали зловмисника в залі очікування.
Ми одразу зреагували, так як за показами очевидців та свідків, які були на місці, вказали на особу, яка попередньо могла завдати ушкодження громадянину. Було затримано на місці, не давали йому далі пересуватися до приїзду слідчо-оперативної групи. Коли вже приїхала спецпідрозділ ТОР, також разом з ними було виявлено знаряддя, попереднє знаряддя, яке могло було завдати ці тілесні ушкодження.
Нападником виявився 54-річний уродженець Запорізької області. Правоохоронці встановили, що раніше чоловік був неодноразово судимий, зокрема і за злочини проти життя та здоров'я людей.
54-річного зловмисника слідчий затримав у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Так, у 2023 році чоловік умовно достроково звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за скоєння замаху на вбивство. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Наразі вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру та обрання запобіжного заходу.
Попередньо за скоєне нападнику загрожує до 7 років позбавлення волі. Дарина Черемшина та Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.